Дякую, що прийшли, хлопці. На сьогоднішньому сеансі я буду вашим посередником. Сподіваюся, наприкінці сеансу ми досягнемо певного результату. Гаразд? У мене є кілька правил. Не підвищувати голос і одночасно говорить тільки одна людина. Почнімо. Роване, чому б тобі не почати?
Добре, ну насправді все не дуже складно. Він просто запитав у мене, який мій улюблений фільм, і я сказав «Зоряні війни», епізод перший.
Алане, будь ласка. Ти матимеш можливість висловитися, гаразд, але буде справедливо, якщо Рован закінчить. Одночасно говорить тільки одна людина. Вибачте, так. Отже, просто уточню. Коли ти сказав епізод перший, ти, звісно ж, мав на увазі перший фільм, який був знятий. Правильно? Чувак, він говорить про епізод перший. Епізод перший! Добре, гадаю, я розумію, що тут відбувається. Тут, очевидно, є певне непорозуміння між вами обома щодо фільму, який згадуєш ти, Роване. Розумієш? Доволі часто виникає плутанина між фільмом, що був знятий в кінці 70-х, і божевільним фільмом, про який каже Алан.
Той, який я маю на увазі, це в якому зав'язується вся історія. Прихована загроза.
Нова надія. Алане, можеш відійти на хвилинку? Що ти мені в біса сказав?
Прихована загроза.
Фу! Фу! Наверни лайна і здохни! Нікчемне ти створіння природи! Через тебе мені аж фізично погано. А тепер вимітайся! Забирайся!
Фу! Я не розумію, чому.
Іди геть! Ти не будеш поширювати тут свою брехню, Роване! Геть! Не дивися на мене. Просто вимітайся. Я хочу почути вибачення.
Добре, мені шкода, що я люблю той фільм.
Вибачення не прийняті.